На Росії знову почали масово палити військкомати. Як повідомляють пропагандистські телеграм-канали, лише 31 липня на болотах було здійснено щонайменше 9 спроб підпалити будівлі військових комісаріатів. Зокрема, було затримано 78-річну пенсіонерку за спробу підпалу. Про це повідомляє російський телеграм-канал «База» 1 серпня. Крім Росоші та Можайська, спроби підпалу будівель військових комісаріатів зафіксовані у Казані, Омську, Санкт-Петербурзі, Подільську, Калузі, Верхньоуральську та Копєйську. Йдеться у повідомленні. Так, наприклад, у ніч проти 1 серпня за спробу підпалу військкомату у Копєйську було затримано 54-річну співробітницю Челябінського заводу металоконструкцій. Жінка кинула коктейль Молотова у медичний кабінет будівлі військкомату. Також, за інформацією пропагандистів, що з'явилась 1 серпня, підпалили військкомат і у Москві.